Доброго ранку вам, шановні глядачі! В ефірі рубрика Вчимося вдома. І сьогодні разом із художницею Оленою Леонардівною Гузенко. Доброго ранку, Олена Леонардівна. Доброго ранку. Ми намалюємо осіннє листя, адже саме восени так гарно вбираються наші дерева у різні фарби: у жовті, в багряні, в червоні, в зелені, в різні. Тому так хочеться намалювати цю красу. Правда, Олена так. Леонардівна? Будемо малювати і будемо розказувати, як це ми робимо. У нас є листочок. Цей листочок ми маємо відобразити на нашому аркушу-папері. Для того, щоб почати роботу, беремо олівець і починаємо. Ми спочатку робимо розбивочку, щоб у нас вмістилось весь листочок. Так, схематично спочатку. І дуже не вимальовуємо. Так, коли ми вже намітили, що у нас будуть, так. Так, ми потім починаємо вже з'єднувати. Шановні, Шановні дітки, хто хоче стати вже справжнім митцем, ви маєте вчитися у природі. І сьогодні ми зробимо майстер-клас по живопису станкової. Чому станкова живопис? Пішло від слова станок, Дарина. Mm -hmm. Якщо монументальне мистецтво, це якась стіна велика, і художник працює, він не може цю стіну поставити на станок, щоб її розмалювати. А якщо ми можемо поставити на станок на стіл, то це вже буде станковий живопис і маємо відобразити саме такі кольори, як ми бачимо в натурі. І тому ми будемо зараз з вами спробувати робити живопис. Хто хоче навчитися живопису, збирайте листочки, діти! І будете справжніми митцями. Ну що, починаємо? так? Да? І ми малюємо Так, Так, да, да, станковий живопис зробимо акварелью. Жовтий бачимо колір, трохи блакитний. І це ми маємо додавати так, як ми бачимо. Основний колір у нас який дарина у листочку? Жовтий. Жовтий. І ми беремо цей основний колір і тонуємо. З цієї сторони, трохи додається такий помаранчевий до жовтого, то ми і так і ми робимо. Ми аналізуємо, які кольори додаються. І ще у нас оскільки акварель, і водичка нам сама допомагає, да. і ці кольори усі зливаються. Так, ми зробили так. Я хочу зазначити, що папір для акварельної. Для акварельного живопису, має бути особливий не звичайний альбом, а для акварелі цупки такий папір. Mm -hmm. Далі ми спостерігаємо за тим, що тут є такі зелені вкраплинки. Так? І, а зелений теж, що ми знаємо, що він є різний. Так? І його різні є відтінки, mm -hmm. так само тут є трошки yeah. темніший. І ми до цього зеленого трохи додаємо охри. І так як тут. Природа розмалювала такими гарними крапочками, які самі малюють, розпливаються. Ми повторюємо тільки за природою, тому що природа вчить художників, як потрібно малювати, фантазувати. Так, як придумає природа, людина тільки може навчатися в неї. Тому всі професійні митці починають вчитися малювати з натури. І тепер ми так. Намагаємося повторити. Так, зробили зелені крапочки, так. І тепер на кінчиках ми бачимо, який колір. Такий вже такий коричневий. Так, ближче, так, до... ближче до коричневого. Але ми знаємо, що однією фарбою ми не працюємо. Ми добуваємо, або червоного. Так, червоний також є різний. І ми намагаємося наколотити той самий колір, який ми бачимо перед собою. І потім додаємо ці відтінки. І поступово чи рожевий додаємо, чи такий можемо трохи чорного кольору додати, якщо нам потрібно темніше. Експериментуємо і працюємо. Дуже добре, що в нас є що змальовувати. Так ми mm -hmm. можемо назбирати цих, цього листя. Принести додому і вдома зробити. І навчатися. Пару листочків намалюють діти і стануть митцями. <гум> і продовжуємо, продовжуємо. Тому що людська фантазія, вона відкуди не береться. Вона спочатку дивиться, навчається у природи, як природа фантазує. Потім вже додає щось своє. Тому всі митці пройшли цю школу малювання з натури. Ви хочете сказати, що всі пробували малювати листочка? Так, да, всі, хто хотіли навчатися живопису, починали з листочки. Ось так, бачите, діти. Так, ми що, дивимося да? Ще намалюємо прожилочки. І це нічого, що ось так розпливається. Да? Деякі дітки Олена Леонардівна дуже стараються і бояться, щоб у них водичка ось так не розмила фарбу. А насправді це ж... Е, ну, це, така, так? Так, це така техніка, де має розпливатися і має переливатися один колір до іншого. І там, де переливається один колір до іншого, там починається справжній живопис. Ми ж навчаємо батьків, дітей, що, що такі живопис, що вони не сварили своїх діточок, якщо в них поплила краска. Справді деякі в масляному живописі намагаються зробити такі акварельні переходи. Так, останні маємо зробити стрішочки. І Дарина я тобі... Приймаю роботу. Дуже обережно. Здається, що... і фарби такі осінні кольори, а настріли на Леонарду вона тому що так гарно вони переливаються на нашому малюнку, як Вон. і природа російського. Всі художники, поети так люблять осінь, що вона надихає їх на філософію, на мистецтво. Будь ласка, що покажемо нашим глядачам, який. Гарний листочок вийшов у нас. Намалюйте, малята такого. І ви, і я думаю, у вас обов'язково вийде. А то ще й краще.